Доброго ранку, малята! Розпочинаємо ранкову зарядку із нашим веселим другом, м'ячиком стрибайчиком. Ставимо ножки разом, м'ячик внизу. Розпочинаємо нашу першу вправу. Піднімаємо м'ячик вгору. Раз, опускаємо вниз. Два, вгору. Раз, опустили вниз. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Слідуюча вправа. Нахил вперед, м'ячик перед собою. Раз, два. Ножки в колінах не згинаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Наступна вправа. Ножки на ширині плечей, м'ячик перед собою. Повороти ліворуч і праворуч. П'ятки від підлоги не відриваємо. Праву в ліву сторону. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Ножки розставляємо широко, м'ячик перед собою. Нахиляємось до лівої ножки, тянемось, ножки не згинаємо. Раз, серединку два, до правої ніжки три і вихідне положення чотири. До лівої ніжки, посередині, до правої. Вихідне положення і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Ніжки разом, ручки на поясі і стрибаємо на носочках, мов маленькі веселі м'ячики. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два і раз, два. Закінчили на місці кроком руш. Відпочиваємо і пам'ятаємо, щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати. Треба, хлопчики і дівчатка, починати день з зарядки.